Два сесійних засідання за один день проведуть депутати Кременчуцької міської ради. 26 травня міські обранці зберуться, аби проголосувати півсотні рішень. Серед них як ті, що лишилися із незакритої квітневої сесії, так і геть нові. Їх затвердили цієї середи в рамках засідання президії при міській раді. За що саме будуть голосувати, дивіться. Окрім численних земельних питань, травневе засідання вирізнятиметься і великою кількістю проєктів рішень, що стосуються міських програм. Так, депутатам пропонують проголосувати за зміни в програми соціального забезпечення «Турбота», програму антитерористичних заходів, боротьби з правопорушеннями та безпеки дорожнього руху в місті. Крім того, у Кременчуці за згоди депутатів мають з'явитись і програми розвитку греко-римської боротьби та теквондо. Низку змін до своїх профільних програм запропонувало і управління житлово-комунального господарства. Тож змін зазнають міські програми розвитку дорожньо-мостового господарства, боротьби із карантинними бур'янами та програма «Світло». Загалом мова тут йде про перегляд конкретних об'єктів, на які цьогоріч витрачатимуть кошти. З того, що почули на президії, обсяг робіт щодо них буде зменшено.
Тих коштів, які виділяються, їх не вистачає на 100% виконання всіх програм по місту Кременчуку.
Скільки грошей не вистачає та які саме об'єкти цьогоріч залишаться невпорядкованими, стане зрозуміло вже в рамках засідань постійних депутатських комісій. Крім того, в рамках сесії депутати мають зарезервувати для воїнів АТО іще одну земельну ділянку по вулиці Чечелівській, затвердити новий регламент Центру надання адмінпослуг, розглянути звіт про виконання бюджету за 3 місяці, узгодити звільнення директора міської телерадіокомпанії та проголосувати скандальне питання дострокового викупу облігацій. Зі слів секретаря ради, це буде остання спроба прийняти рішення з цього приводу. Загалом рішення обранцям доведеться приймати з 50 проєктів рішень, до яких вже готують додаткові. Так, управління житлово-комунального господарства просить доповнити порядок денний проектами щодо виділення коштів на ремонт асфальтного покриття мостового переходу.
На сьогоднішній момент Укрзалізниця взяла на себе питання відновлення асфальтового покриття в районі залізнодорожніх переїздів, а також вона відновлює деформаційні стики на мосту. Вже стосується асфальтового покриття, там, в принципі, не така велика сума, 100 тисяч. Помните, 2 роки тому ми потратили 600 тисяч. Тому.
Крім того, комунальники просять депутатів узгодити інвестиційну програму «Полтаваобленерго». Тут мова про 6 мільйонів, які вкладуть у підготовку до нового опалювального сезону.
Це стосується ЦТП, а також підготовки проєктів по обладнанню лічильниками, засобами обліку теплової енергії.
Усі проекти рішень вже від наступного тижня депутати будуть розглядати профільними комісіями. На чергове ж засідання зберуться, нагадаємо, 26 травня.